Новий тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік відрахував свій перший місяць, а підсумки року колишнього зважуються й досі, зокрема у середніх загальноосвітніх закладах. тридцять першого січня відбувся другий тур міського конкурсу «Вчитель дев'яносто п'ять» серед учителів початкових класів. Задовго до цього його учасники працювали над викладом найбільш важливої з їх погляду освітньої проблеми, готували методичні та дидактичні навчальні матеріали, а також завдання, які переконували б у ефективності запропонованої методики. Аби її зміст наповнювався новизною, досліджували й описували власний досвід, розробляли конспекти тематичного уроку, роздаткового матеріалу. Серед усіх кандидатів на участь у другому турі право вибороли тільки вісім класоводів. І вже в приміщенні середньої школи номер три конкурсанти захищали дослідження власного досвіду, рецензували обрану за власним розсудом статтю журналу «Початкова школа», а також висловлювали і обґрунтовували свої міркування щодо змісту навчальних програм одного з предметів початкової ланки, його переваги та недоліки. Журі залишалося належним чином оцінити ерудицію, методичну вправність, професійну майстерність всіх претендентів і виявити найкращу.
Завдання журі було в тому, кому із вас доручити право і велику відповідальність представляти честь нашого міста на обласному конкурсі. Зрозуміло, що це ну, важко підібрати одну таку особистість, бо в почерку кожного із вас є ось та суттєва ізюминка, та, чого немає в іншого. Але ми вибирали особистість, де є система роботи, можливо, де є трошечки яскравіший власний почерк. Глибокі знання і бачення програми не тільки початкової ланки, але і середньої ланки. Комплексний підхід до вивчення української мови, система роботи з розвитку зв'язного мовлення, висока результативність праці дають підстави зробити висновок про особливий почерк вчителя-методиста середньої школи номер одинадцять Марію Антонівну Омельчук.
Переможеця, методист Омельчук Марія Антонівна, була нагороджена книгою, двотомним виданням репродукції картини художника Іллі Глазунова, подарованою директором Приватбанку. Сувенірами відзначені і інші учасники конкурсу, на якому продовжують випробовувати майстерність і професіоналізм учителів початкових класів області.